І зараз хочеться Богдану передати слово, він хотів відреагувати на цю репліку, так?
Так, доброго вечора. Я хотів би сказати насправді, що потрібно говорити про інші речі. Потрібно говорити про те, що Україна, власне, єдина, і не потрібно розділяти, що ваша Небесна Сотня щось зробила, чи там ви якось її пошановуєте особливим чином. Насправді дуже багато виходців з Донбасу є частиною Небесної Сотні. Те, що відбувається зараз на Донбасі, я би хотів сказати такою відомою реплікою: не читайте по утрам совєтських газет. Ну, є дуже велика інформаційна, ну, такий дисбаланс. До вас попадає дуже різноманітна інформація стосовно того, хто проводить бомбардування території Дебальцева і взагалі Східної України. Ось. Тому давайте якось об'єднувати свої сили, так, ресурси, і потрібно одним єдиним фронтом вдарити ворога, таким чином об'єднавши Україну, вигнавши окупанта з нашої землі. Дякую.
Ну, по поводу ситуации.
Я, Аскольд, готов к работе.
5 утра мы собираемся в утренний наряд на самую опасную точку, так называемое небо.
Господи, разрушь планы противников наших, обрати тыл врагов к нам.
Вот то самое небо. Это лифт, который спускает в шахту. А теперь это одна из ключевых позиций защитников Донецкого аэропорта.
Внимание, это земля, наблюдаю беспилотник.
Он четко над нами. Здесь надо подниматься очень быстро. Работают снайпера.
Посадочки, вот зеленка. Да. Там они любители туда и подъехать на машине пикапе с минометом пострелять, и снайпера поработать. Разрывы от мин. Вон по полю вот это.
Нормально влупил. Постоянно бьют. Голову поднять невозможно.
Трішки лівіше дай. Ну, я з Дрогобича, мені 18 років. Пройшов Майдан, моя робота захищати Україну. От від таких засранців, як он там.
За цей рік що змінилося?
Що ні чорта не змінилося. Ті самі обличчя при владі, такі відгодовані жирні пики. Ті зараз люди ті самі.